Вітаю вас в своїй рубриці «Розпаковочка». Сьогодні отримала чергове замовлення, в якому є мій подарунок. Сьогодні у нас п'ятниця, хвасто п'ятниця, і мені дуже хочеться показати, який подарунок я отримала від компанії в розіграші серед експерт-клубників. Це дуже приємно, і я вдячна Farmasi за такі неймовірні можливості. Поїхали! Ну, по-перше, це вітамінки. Вітамінки F++, які поліпшують пам'ять, когнітивні функції мозку, зменшують стрес, допомагають студентам в навчанні, да, коли в них такі неймовірні нагрузки на мозок. Тому це необхідна підтримочка для них, для наших татусів і матусь, тому що ці вітамінки рекомендовані для літніх людей і для кожного з нас, тому що ми з вами знаходимося в неймовірно складних умовах, в постійному стресовому стані, тож підтримувати стан свого мозку обов'язково. Це дуже смачні і корисні вітамінчики. Так, зі смаком дині. Диня і персик. Подивіться, вони всі тут ретельно запаковані. Зараз я покажу. Це жувальні вітамінки. Жувальні, як цукерочки. Аромат просто бомбезний. Ось такі вони. Просто смачнючі. Рекомендую. Далі. Сезон застуд, сезон вірусів. Обов'язково підтримуємо свій імунітет з нашими шипучими вітамінками. Це апельсиновий смак, смачний шипучий напій, по таблеточки в день, і ваш імунітет скаже вам дякую. Далі, що в моїй посилочці? Це, звісно, мій улюблений засіб для миття посуду з ароматом апельсину, екологічно чистий, дуже потужний, він концентрований, я його розвожу. З півлітрової бутилочки роблю 5 півлітрових, дуже класно відмиває посуд, не залишається на ньому, тобто дуже дбайливо відноситься до вашого здоров'я.
Далі, звісно, стійкі іонізатори для водички Waterboost, тому що я і мої хлопці зараз вживають саме таку водичку іонізовану і просто задоволені результатом. За деталями звертайтесь в особисті, я вам розповім про цей стік більше в особистій переписці. Далі. Далі, натуральне мило Хамам. Я його обожнюю і використовую не тільки для миття рук, а ще коли приймаю душ. Наш оновлений антижир серії Smart Life. В нього зараз такий цікавенький розпилювач з сіточкою для того, щоб створювати піну. І він відкривається ось тут, і можна наносити його для струйного нанесення засобу. Відмиває все на кухні, самі найстаріші нагари, всю кіптяву, духовки, мікрохвильовки, витяжки, пательні. Цей засіб просто врятує вашу кухню. Обов'язково користуватися гумовими рукавичками. Так, парфумірована водичка Noa Temptation. Взяла для свого чоловіка по акції, яку компанія пропонує VIP-клієнтам за умови придбання продукції на певну суму в каталозі зі знижечкою 80%. Неймовірно шикарний чоловічий аромат. Ну і та-дам! Та-да-дам, та-дам! Ви подивіться, дівчата. Подивіться на цю якість. Фірмовий ковшик для кухні. Отже, я його отримала. Це мій приз у розіграші серед дівчат, які потрапили вже до експерт-клубу. Тобто серед королів продажів. Ось такий фірмовий ковшик на кухню. Приєднуйтесь до моєї команди. Вчіться продавати. Це не важко, це цікаво, це завжди з вдячністю і з вигодою. А на сьогодні все. Була рада всіх бачити. Якщо щось сподобалось, пишіть мені під цим відео. Користуйтесь всіма неймовірно шикарними знижками, подарунковими наборами, які компанія пропонує до нового року. І встигніть замовити це все по вигідним пропозиціям.